Доброго дня, любі малята! Кому не подобається милуватися зображеннями прекрасних пишних букетів, стиглих фруктів або осінніх овочів? На картинах майстрів-живописців вони виглядають майже живими. Так і хочеться доторкнутися до свіжих пелюсток або вкусити наливне яблуко за рум'яний бочок. Не дивно, що для цих витворів навіть існує свій особливий жанр в мистецтві. Натюрморт – це зображення неживих предметів, об'єднаних в одну композицію. У натюрморті виражається ставлення людини до навколишнього світу, розкривається його розуміння прекрасного. Тут ми бачимо натюрморти українських художників. Натюрморт з синім глечиком Олексія Шовкуненка та Богданівські яблука Катерини Білокур. Пропоную сьогодні намалювати натюрморт з яблуками. Для роботи нам знадобиться тонований папір із намальованою поверхнею столу, фарби, вода, пензлики, шматок губки та серветка. Предмети ближче до нас ми будемо малювати ближче до нижнього краю. Ось тут жовтою фарбою ми намалюємо яблучко. Так. Ось гарненьке. Так. А за ним трішки заховано яблучко. Воно трішки ось так намалюємо. Так. Зафарбуємо. Цьому яблучку додамо червоного кольору, стигле та красиве буде яблучко. Ліворуч, ще ближче до нас, ми намалюємо зелене яблуко. Так. Та потім додамо ще жовтого кольору до цього яблучка. На задньому плані ми намалюємо коричневою фарбою гарний український глечик. Так, захований він за яблучко. Та ось тут, з цього боку.
Так. Ось таким чином. Так. Ручку намалюємо. Так. Та зафарбуємо. А зараз ми за допомогою губки та білої фарби ми додамо блиск нашим яблучкам. Так, глечику. Ось таким чином. Подивіться, який гарний український натюрморт у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!